В полі нивка, кругом материнка, там дівчина жито жала, гарна чорнобривка, жала вона жала, сіла спочивати, їхав козак з України, мусів шапку зняти, шапочку здійняв він, добрий день сказав їй, вона йому відказала, серденьком назвала. Ой вже ж тая слава по всім світі стала, що дівчина козаченька серденьком назвала. Ой вже ж тая слава по всім городочку, що дівчина козакові вишила сорочку, шила вона шила синіми нитками, щоб пізнати козаченька межи парубками. Просталенька пісня, але слово тут, ну, у всій своїй красі. Я